Кузена Бенедикта, як і Дінго, було неможливо примусити йти з усіма. Для цього його треба було б тримати на мотузку. З бляшанкою на ремінці через плече, сіткою в руці й лупою на грудях, етмонолог нишпорив довкола загону, забирався в хащі, пірнав у високу траву, не думаючи ні про звірів, ні про отруйних змій, він шукав комах. Тут росла баугунія або залізне дерево, моломпі, близьке до індійського сандалового дерева, з легкої, міцної деревини якого роблять весла. По його стовбуру рясно стікала запашна камедь. Росла й сумаха, дерево багате на фарбники. Траплялися й бакаути із стовбурами до 12 фунтів в діаметрі, з породи гваякових, але не такі цінні, як звичайні гваякові дерева. Дарма що загін уже одійшов далеченько від моря, на його шляху все ще траплялися цілі мангові гаї. Стовбури цих дерев, криті товстим шаром лишайників, здавалися одягнутими в хутро. Мангові дерева дуже тінисті, їх цінують за напрочуд смачні й корисні плоди. Дерева тут росли не так густо, тільки подекуди стояли купами, але йти не стало легше. Земля поспіль заросла височезними травами. Мандрівники опинилися ніби в джунглях Східної Індії. Рослини тут буяли не так, як у гирлі річки, але були вищі й густіші, ніж у помірному поясі Старого й Нового світів. Кругом росли індигоноски. Як виявилося, на манговому дереві сиділа ціла зграя сірих папуг, цих балакучих, сварливих, хижих пернатих. Було б великою помилкою судити про вдачу цих птахів по їхніх родичах, яких тримають у клітках в зоологічних садах Європи. Папуги знесли такий галас, що Дік Сенд хотів сполохнути їх пострілом з рушниці. Та Гарріс одраяв його від цього, сказавши, що обачніше не вказувати своєї присутності в цьому лісі. У цих чотирируких істот мавп безперервно найцікавіші ревуни. У них видовжена морда й довгий чіпкий хвіст. Коли сходить сонце, найстаріший зграї заводить поважним голосом монотонну пісню. Це баритон хору. Молоді тенори підхоплюють ранкову симфонію.
Як кажуть індіанці, ревуни показують свої молитви. Але того ранку мавпи чомусь не завели пісні. А слово «пампа» мовою індіанців племені Квішна означає рівнина. Отож Діка не зраджувала пам'ять. Пампа – це безводна рівнина, де немає ні дерев, ні каміння, а в дощову пору все стає густо заросшим будяками, які із настанням спеки перетворюються в густі непрохідні чагарі. Зрідка трапляються карликові деревця та колючі кущі. Пампа має вигляд сумної пустелі, але тут її не було. Що ж до кузена Бенедікта, він був незадоволений іще дужче. Правда, йому дозволили відходити вбік від загону, але він не знайшов жодної комахи, гідної його колекції. Навіть світлячки, ніби змовившись, уперто не з'являлися поблизу. Природа, здавалося, знущалася з бідолаги етмонолога, і він повсякчас був у дуже кепському настрої. Побачили антилоп. Ці прудкі антилопи були не єдиними представниками тваринного світу, що їх помітили того дня. Інших тварин встигли роздивитися трошки краще, а їхня поява викликала суперечку між Гаррісом та його супутниками. «Так то ж були жирафи!» – крикнув Дік Сенд, спускаючи повз вуха Гаррісові слова. «Жирафи!» – повторив малий Джек, випростовуючись на сідлі. «Я теж хочу побачити жирафів. Де вони?» «Жирафи?» – перепитала місіс Уелдон. «Ти помиляєшся, любий Діку. В Південній Америці жирафи не водяться». «А вже ж», – мовив Гарріс з подивом на обличчі. «В цій країні жирафів нема і близько». «Що ж тоді то було?» – спитав Дік Сенд. «Не знаю, що й думати», – відповів Гарріс. «А може, вас обманув зір, і то були просто страуси?» «Страуси?» – в один голос спитали Дік Сенд і місіс Уелдон, здивовано перезирнувшись. Дік ішов, як завжди, попереду загону. Раптом він побачив у широкому потічку кілька величезних тварин. «Гіпопотами! Гіпопотами!» – мало не вихопилося в нього. Справді, під порослою сокою берегом бовтались у воді гіпопотами, товсті тулуби на куцих дебелих ніжках, величезні голови з тупими круглими мордами, гладенька коричнева шкура і ікла завбільшки фут у роззявлених пащах. Гіпопотами в Америці?
Куди ж потрапили наші мандрівники?